Для приготування страви риба смажена з гарніром та соусом бешамель використовуємо наступні продукти: порційні шматочки лосося, борошно пшеничне, олія для смаження, лимон, зелень, спеції. Для гарніру використовуємо овочі: цукіні, перець болгарський, гарбуз, морква та вершкове масло. Для соусу бешамель молоко, масло, борошно, цукор та спеції. Для приготування страви організовуємо робоче місце для підготовки напівфабрикату з риби. Дошка обробна для риби, ніж для риби, лотки для напівфабрикату риби та відходів, пінцет для видалення кісток, лоток для борошна, набір спецій. Для теплової обробки використовуємо плиту електричну, сковорідку, лопатки, пароконвектомат. Нарізаємо порційні шматочки риби. Із пласта риби знімаємо шкіру. Для цього рибу кладемо на дошку шкірою донизу та плавними рухами зрізаємо м'якоть. Видаляємо кісточки за допомогою пінцета. Порційні шматочки риби обсушуємо, посипаємо сіллю, перцем, додаємо спеції, скроплюємо лимонним соком і залишаємо на 5-10 хвилин для маринування. Паніруємо кожен порційний шматок у борошні. На добре розігріту з жиром сковорідку викладаємо порційні шматочки риби стороною, де була шкіра. Обсмажуємо при температурі 140-160 градусів Цельсія з обох боків до утворення добре підсмаженої золотавої кірочки.
Перекладаємо в гастроємність та доводимо до готовності в пароконвектоматі 5-7 хвилин. Шматочки риби мають прогрітися до температури 85-90 градусів Цельсія. Наявність на поверхні риби маленьких повітряних бульбашок вказує на її готовність. Для подавання страви використовуємо плитку столову тарілку, яку необхідно підігріти до температури 30-40 градусів Цельсія. Як гарнір використовуємо припущені овочі з ароматними травами. Доповнюємо страву соусом бешамель, оздоблюємо зеленню і лимоном.